Вітаю вас, мої глядачі та дорогі підписники. У нас сьогодні буде дуже об'ємне відео. Я вам покажу пофарбовані моделі, також обновки на каналі і проекти, які я продовжую. Ну що ж, почнемо з самого великого. Хто пам'ятає, хто пам'ятає, я збирав Кайроса. Ось він до нас приїхав від Дмитра. Ось такий у нас велетень Кайрос. Обожнюю цю міньку, вона просто шикарна. Що мені в ній подобається, спершу крила. Крила тут просто переход класний, офігезний. Стиль Grimdark, як мені подобається. Детальки все в нас промальоване. З цікавого тут кастомна база. Це не стандартна, це кастомна. І в нас, надіюсь, добре буде видно, в нас є брім, який пофарбований фіолетовий. Тобто ідеально доповнює базу. І це вперше я бачу бріма саме фіолетовим. Зазвичай їх всі роблять вогняними, звичайними жовтими. Цей дуже класно вийшов. Так що в нас є ось такий Кайрос. Ну і фріхенди Дмитро зробив просто класні. Посилання на цього художника буде в описі. І на всіх, кого я згадаю в цьому відео, буде також в описі. Так що маємо ось такого велетня красеня. Ну дуже великий, навіть більше, ніж мої лицарі. Але про лицарів ми поговоримо під кінець. Зараз нас цікавлять більше мініатюри. Далі, хто пам'ятає, є художник Orkochi. Це мій близький друг. Ось що він зробив. Зробив він Шрайка. В чому особливість цього героя? В тому, що він гарно пофарбований, це перше. База, як вода, виконана просто шикарно. А друга особливість цієї мініатюри в тому, що я її подарю нашому золотому підписнику Богдану. Ця мініатюрка після цього відео відправиться до нього. Я надіюсь, він буде задоволений такою мінькою. Ось такий у нас красень, його було дуже приємно зібрати. Також Славіку дуже сподобалося пофарбувати, це Orkochi. Йому дуже зайшло фарбувати саме такого героя. І я надіюсь, він займе якесь почетне місце у Богдана на його поличці. Так що є у нас такий красень. Далі пройдемося ще. Зробили ми також нашому золотому підписнику ось такого лібра. Бралась схема саме гвардії Ворона, так як він фанат воронів. Ми зробили ось що. В камуфляжі, ви скажете, ну якийсь ультрамарин, ні, він чорний, синє висвітлення, ПВХ просто моя повага з фіолетовим, ПВХ вийшла класна. Так що є у нас ось такий лібер, моє уваження, мемна мініатюрка, так знаю. Але вона просто шикарна, ви подивіться, яка класна мініатюра. Так що це у нас будуть ці дві мініатюрки до нашого золотого підписника. Ідемо далі. Хто пам'ятає, є у нас такий класний канал Джуліана, мій воркшоп.
Джуліан дуже класний хлопець, живе в Німеччині, і відправив він нам ось такого красення. Це, хто пам'ятає, десь місяць тому нам підписник із Німеччини передав промо-мініатюрку Бістмена. Всі знають, що я люблю хаос, я люблю бістменів, в мене Blood Pact. І нам Orkochi зробив ось такого красення. Мені він дуже сподобався, ось такий у нас класний бістмен. Будемо його звати Бумер, так як його нам пригнали з Німеччини. Ну, мініатюра просто шикарна, подивіться, як він його промалював класно. Це мініатюрка займе особливе місце, це, мабуть, буде сержант моїх бістменів. Я ними не граю в Kill Team, вони в мене просто назбирали з чорнокам'янки, але це буде тепер їхній сержант. Далі є в нас теж парочка з чорнокам'янки, це Огр і комісар. Подивимося на Огра. Ось такий у нас брутальний огр. З клавсою, скорапчений, він тут собі якісь заборонені рідини вливає, або ж це просто літрушка львівського, хоча в його випадку це трьохлітровка. Далі ж чоботи подобаються, ржавчина на цій штуці теж. Я так і не зрозумів, що це в нього за силова зброя. Мабуть, звичайна огринська булава, яку просто закораптили шипами і всяким таким. Мордяка мені теж подобається, і ефект ржавчини. Ось вони у нього дуже получаються гарно. І особливо шкіра. Шкіра тут просто топчик. Надіюсь, при цьому освітленні вам все видно. Що я ще хочу сказати, в мене є ще один такий незібраний, але його я хочу трошечки переконверсити, зробити його інакшим, бо два одинакові не дуже хочеться, а другого я буду якось переробляти, але це все буде поки не скоро. Ідемо далі. Далі в нас комісар. Хто пам'ятає, так, наша відсилка, мабуть, мало хто, який не з нашого клуба не розуміє, або розуміє хтось, номер 213, до чого це тут. Я тут вставлю мем, надіюсь, ви оціните, але наші знають.
У мене був код 213.
Тут своя локальна відсилка, як то кажуть.
Я тепер вам спокійно скажу.
Ось такий у нас класний комісар. Цей комісар буде вірно водити моїх 50 блодедів, їх уже стільки назбиралось, і я їх беруся фарбувати всіх сам. Потроху є вже просування, а цей хлопець буде ними всіма командувати. Ну він просто шикарний. Ну, а мої, на жаль, зараз перебувають ось в такому вигляді. Я ще вчуся їх малювати нормально, ну поки, як звичайна ігровуха, але будемо старатися щось витягнути з них більше. Так що в нас тепер є такий герой, який буде ходити з огром і всім роздавати звіздюлів, і водити їх всіх в штикову на титанів. Про титанів жарт, максимум на кріговців або на точки.
Далі теж від соклуба. Є у мене гарний соклуб, який вирішив долучитися до Orkochi. Це є в нас Віталік. Йому я передаю великий привіт. Він зробив нам ось такого сержанта з плазмою. Це є сержант саме для 40-к, так як закачка невалідна в кілтімі. Цей сержант у нас буде водити бойове відділення саме десятку наших ренегатів. Так як я збираю Blood Pact, тут вся схемка видержана класно, мені дуже сподобалося. Буде у нас такий класний сержант тепер з ПВХою і плазмою. Ну, дуже він мені сподобався. Віталік, ти молодець. Ця тепер штука буде стояти теж в першому ряді на поличці. Ну що ж, пофарбоване я вам показав. Переходимо далі. Як би вам це все акуратно прибрати з кадра. А далі у нас посилка від підписника. Я вже розпакував, дякую. Нам відправили ось таку книгу «Мертве небо, чорне сонце». За що я вдячний. Ця книга має для мене бути цікава вперше. Її написав Грем Макніл, але він не завжди пише хороші книги. А хороше є те, що вона затрагує тему Хан Сью і його рейда на Макрак. Більше спойлерів я вам не роблю, це все можна прочитати на звороті книги. Хан Сью мені, в принципі, як персонаж дуже подобається, я його обожнюю. Навіть недавно перечитав «Залізний шторм». Так що ця книга для мене займе хороше місце на полиці і займе мене на деякий час. Зараз я вже закінчив читати Єресь, чекаю третю книгу, читаю третю книгу Айзенгорна. І після неї буду читати ось це. Вельми вдячний. Продовжуємо. А далі у нас вже пішли штуки поважче. Хто мене добре в клубі знає, то знає, що я обожнюю танки. Всі, мабуть, здогадуються, я їх дуже люблю. Я вам зараз покажу юбілейний. Юбілейний 15-й танк в моїй армії. Покрасити би це все, правда? Ось Kratos Battle Tank. Kratos Heavy Assault Tank. Така в нас краса, коробка просто важкенька, в кадр зараз не влазить. Попробуємо якось. Макс, так, ось, це є Кратос, самий важкий танк, не рахуючи Бенблейд, який на даний момент у нас вийшов в пластику. Важче нього тільки вже йде Фальшион, але вони вже всі йдуть як смола від Forge World. Цей танк є для Єресі, але на нього є правила і для 40к, і це, в принципі, мій самий улюблений танк із Вархаммера. Виявилась нарешті змога його собі дістати. Ось такий у нас красень. Буду я його магнітити повністю, бо такі речі, як Бенблейд, ви самі розумієте, як з одною закачкою не збираються.
Цю штуку я, мабуть, точно ставити не буду, вона мені взагалі не подобається. Я навіть не розумію, навіщо на такий танк ставити відвал, але йой най буде, дизайнерське рішення. Що тут в нього є гарного? Стандартні спонсони, тут будуть волкітки, болтери, ласки. Можу помилятися, наче туди ще йдуть флеймери в комплекті, але насчет них я можу помилятися. Ми можемо ще зверху ставити хеві-болтери, автопушки, ласки, це все буде підвергнуто магнетизації. Башня дивився вже навіть по ютубу дивився. Тут досить нелегко магнітити, магнітів треба буде закупити дуже багато, але я це зроблю. Правда, я не буду його розпочинати, поки не закінчу свої старі проекти. Думаю, тут ви віднесетеся до мене з порозумінням. Ну і що мені в ньому більше всього подобається, це волкітка, мельта, але більше всього Battle Cannon, яка як віндикатор стріляє бластом, просто люта штука. Дуже хочу його на стіл вивалити, але спершу треба зібрати. Спершу нам треба його буде зібрати, закастомити, замагнітити, прокачати під альфу, пофарбувати. Моделька дуже цікава, важкенька. І навіть нам на коробці відмітили, що це 90% масштаб зображення моделі, так як вона буде явно більше, хоча те, що вони зображують модельки на коробці, якби пишуть, що це 100% розмір, це не так, модельки зазвичай більше, чим їх зображують на коробках. Ну і тут по класиці, що нас буде чекати всередині, маленький аркуш декалей, і пропонують, як фарбувати в синів Хоруса та в імперських кулаків. Ну, ви самі знаєте, мені цікаві не ці кольори, а мої. Так що це в нас юбілейний 15-й танк в армії. Ну і коли я його зберу, замагнічу, в мене є ідея показати вам всі свої танки в одному відео. Надіюсь, до того часу хоча б більша половина буде їх пофарбована, бо їх десь може 6 в мене тільки пофарбованих. З танчиками ми закінчили. Далі ми плавно перейдемо до легкої теми, це літачки. Що я зібрав? Land Speeder, хто пам'ятає, хто пам'ятає, дісталась мені від підписника така штука. Я трошки над ним попрацював. Буквально ви скажете, ну зірочка хаоса. А я зробив ось що. Я замагнітив. Так як в мене вже закінчились магнітики маленькі, не було змоги саме поставити маленькі, щоб замагнітити зброю. І я прийшов до самого простого висновка в моїх умовах. Замагнітити стрілка з мельтою і замагнітити Heavy Bolter. Ось у нас такий хлопець з Heavy Bolterом. Шолом, до речі, поставив Корвус такий з прицілом, дуже мені подобається. Мінька гарна, компактна. Всі додаткові деталі до неї приклеяться пізніше, буде фарбуватися окремо частинами. Ну і Весь екіпаж, тобто водія і цього я зробив окремими, щоб їх було зручніше фарбувати і щоб це все можна було прокрасити. Машинка дуже гарна. Не подобається мені, правда, прозора база, але я візьму трошки пізніше 60-ку. Є в мене ідея якийсь шматок від танка поставити, башенку або щось таке, і зробити наче ось на магнітах. Наче моделька у нас буде в такому якомусь положенні, або якось так летіти. Бо прозора мені не дуже подобається, але постараюсь зберегти опцію, щоб можна було дві ці штуки замінювати між собою. Ну, не знаю, як в мене вийде, це все треба час. Переходимо плавно до більш важких речей. Зробив я огляд на Білакора, а ось сам Білакор. Мені його дали зібрати, друг мене попросив зібрати. Так ось у нас є Білакор. Ось такий у нас князь демонів. Ну, як вам сказати, хотів стати п'ятим богом хаоса, не вийшло, але став, мабуть, самим здоровим демон-принцем. По розміру я вам скажу так, він трішечки більше звичайного демон-принца. Виграє він тим, що в нього велика здоровенна сценічна база. Крила в нього набагато більше, ніж у звичайного Демон Принца. Крила в нього будуть як у Бладфьорстера по розміру. Ну просто ви розумієте, ось який він, а які здорові в нас крила. Мінусом моделі я знайшов один мінус в інструкції. Можливо, це мій косяк, хоча я дивився ретельно. Коли будете робити цю руку, перед тим як клеїти і дивитись, що вам кажуть, візьміть номер 47, 48, 49, склейте і поставте на місце, ні. Переміряйте декілька разів, бо в мене вийшло, що нагрудник був, вони тут трохи відрізняються. О, відбій вже дали, можливо, буде десь на кадрі чути, не знаю, чи шумопониження працює. Далі. Рука ця збиралась дуже погано, тобто я зібрав по інструкції, яка була зазначена до цього нагрудника, так як у нього саме тіло відрізняється, там два варіанти є. І в мене рука ніяк не хотіла клеїтись. І мені прийшлося ножем виколупувати цей елемент броні, щоб його приклеїти на другу руку, яка мала йти сюди. Чи це моя помилка, чи це помилка інструкції, я склоняюсь до другого, так як я перемірював декілька разів, і там номера не збігалися. Так що, не знаю, може це проблема кольорової інструкції чи в чому, але будьте дуже ретельні, коли будете робити цю штуку. Ну що ж, пройшлися ми по маленьким мініатюркам, а це було, повірте, це було маленьке, а зараз ми перейдемо до більш важких мініатюр. Що у нас є? Ух. Є у нас Кнайт Домінус. Справжній здоровенний лицар Домінус.
Ось такий у нас кнайт, він не влазить просто в кадр. Його треба буде якось вам віддільно зафоткати, але думаю, вам все видно. А як він у мене буде збиратись? А стане він в мене тираном, тобто хаоситським домінусом, він у нас називається тиран. Буду я його використовувати в армії своїх хаоситів, але є у мене задумка, що я так подивився, я в теорії можу грати і рицарями. В мене їх вже добряче назбиралось. Тільки є одне. Вони то назбирались, але не зібрались. Його я не беруся поки робити. Його я не знаю, можливо, навіть десь осінню до нього доберуся, не знаю, поки треба буде докупляти магніти, завершити старі проекти, а магнітів я почав рахувати на свої всі проекти старі, бо я нічого нового не хочу, поки не закінчу старе, бо це все буде дуже розтягуватися. Мені треба таке щось 80 магнітів різного розміру, так що будемо з ними рішати, вирішувати, рахувати все, скільки мені треба, і замовляти. Але цього хлопця, ви самі розумієте, такі великі модельки, як деспойлери, квесторіси, там, паладіни, церастуси, це все хочеться магнітити максимально. І це не виняток, його я замагнічу повністю вдоль і поперек. Коробочка, до речі, дісталась нам із магазину Workshop. Це не є реклама, але вам кажу, магазин дуже класний, по крайній мірі дає саме дешевші і круті пропозиції. І доставка там швидка і оперативна. Так що є у нас такий красень. О, а цю голову я ніколи на них не бачив, щоб хтось ставив, але прикольно. Як він в мене буде фарбуватись, який дім я буду обирати, чесно, я не знаю. Я знаю одне, ну, я почав вивчати лор найтів, лор читати, трохи кодекс. Сподобався мені дом Лукаріс, але це не точно. Можливо, це взагалі буде якийсь Кхорнат чи Нургліт, не певен. Що ми з нього зробимо, будемо дивитися, але явно, що один арміджер у мене буде з дома Лукаріс, а один у мене буде Кхорнатом. А далі будемо дивитися ситуативно. Так що сьогодні у нас було таке відео. Надіюсь, ви його дочекались, бо давненько я не робив чогось такого розмовного, а не просто розпаки або ж посилки від підписників. Хоча тут ми і цю частину совмістили, і мініатюри від художників, і обнову, зробили таке об'ємне відео. Надіюсь, вам всім було цікаво. Дякую всім глядачам, підписникам, спонсорам цього каналу. Без вас би такі відоси чаще не виходили. Ну і напослід хочу сказати, всіх, кого згадав, посилання буде в описі, також на інші українські канали, на мій телеграм-канал. І якщо ви вирішили підтримати мій канал, то реквізити будуть в описі. Дякую ще раз всім, бережіть себе та Україну.